Електрочайник. Не заливайте чайник доверху. Намагайтеся наливати в чайник лише необхідну кількість води. Цим ви зекономите електроенергію і час для нагріву води.
Остання інформація про ситуацію в місті від Дніпровської міської влади. Всі підвищувальні насосні станції працюють. Жителі Дніпра забезпечені водопостачанням. Всі об'єкти теплопостачання, Коменергосервісу та Жилсервісу Дніпро і Теплоенерго працюють та без перебоїв забезпечують подачу тепла в оселі мешканців. Спільними зусиллями комунальних служб міста та ДТЕК ліквідовано аварію на теплорозподільчому пункті житломасиву Тополя один. В оселі мешканців відновлено подачу тепла. Через аварійну ситуацію тимчасово відсутнє опалення лише по проспекту Олександра Поля, сто сімнадцять та сто дев'ятнадцять Б, два під'їзди. Наразі на об'єкті працює ремонтна бригада Дніпроводоканалу. Як тільки вони виконують усі роботи, співробітники комунального підприємства «Жилсервіс Дніпро» відновлять опалення у двох під'їздах двох п'ятиповерхівок. Дніпровський метрополітен здійснив